Кто там?
Цьогоріч вперше День захисту дітей святково відзначили і в обласній психіатричній лікарні №1. У її дитячому відділенні нині стаціонарно лікується 40 дітей та підлітків. Концертну програму для них підготували однолітки – дитячий театральний колектив «Сонячні зайчики» з Радомишля та творчий колектив працівників психіатричної лікарні. Казкові герої розважили дітей конкурсами, танцями та іграми. А подарунки від чиновників були орієнтовані на поповнення матеріальної бази. Це і грошова допомога від обласного профспілкового комітету, облаштований спортивний майданчик від агроуніверситету та газонокосарка від народного депутата Миколи Рудченка, яку вручила його помічник.
Відбулося об'єднання, у нас було дитяче відділення і підліткове. На сьогоднішній день у нас одне відділення дитяче на 42 ліжка. Тому значно і збільшилися площі, які закріплені за відділенням. Дуже багато трави, яку необхідно треба косити, і тому ми звернулися якраз за допомогою до депутата, я вважаю, до нашого депутата, до Рудченка Миколи Миколайовича. Він допоміг нам у придбанні газонокосарки, за що йому велике спасибі.
Кульмінація свята – показ картини з метеликами, яку створили пацієнти дитячого відділення. При лікарні діти опановують декоративно-прикладне мистецтво, займаються в театральному гуртку та навіть створили власну футбольну команду. Ці колективи неодноразово завойовували нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Лікування у дитячому відділенні орієнтоване на адаптацію дітей до життя у суспільстві, розвиток їхніх талантів.
Інтернатні установи – це вчорашній день. Їх не треба розвалювати, як багато керівників зразу лякаються. Вони потихеньку будуть просто самі вимирати.
У лікарні підкреслюють, що повноцінна адаптація таких дітей у суспільстві неможлива без родинної підтримки. У відділенні навіть відкрили консультативний пункт для дітей та підлітків. Тепер при нескладних захворюваннях діти можуть лікуватися вдома, приїжджаючи періодично на консультації до спеціалістів.